Історик Петро Толочко в своїй книзі «Руські летописи і летописці X-XIII століття» пише: традиція літописання сформувалася в Києві у X столітті, але потім поширилася практично на всі руські землі. В літописанні прослідковується його головна ідея, яку можна сформулювати як гордість за своє минуле, занепокоєння майбутнім, заклик до захисту цілісності батьківщини. Як вам таке? Пошук літописів, канонічних текстів розпочався від Татіщева і триває до наших днів. Було також встановлено, що збережені та знайдені літописи не вичерпують усієї повноти давньоруської історичної письменності 9-13 століть. Костомаров писав: можна собі уявити, яка величезна кількість літописів була у нас, якщо в кожному монастирі велася своя окрема літопис. Костомаров, лекції російської історії в Санкт-Петербурзі, 1861 рік. Також Толочко згадує про видання книг під назвою «Полное собрание русских летописей», Санкт-Петербург, 1843 рік. Я поки не знайшов в скільких томах, але зрозуміло, що їх більше двох.